Вітаємо! Пропонуємо вашій увазі короткий огляд зі збирання двоспального ліжка з оновленим коробом для білизни та зручним підйомним механізмом. Цей покроковий гід допоможе легко і швидко зібрати ліжко власноруч, не пропускаючи жодної деталі. Починаємо з розпакування. Обережно відкриваємо заводське пакування та знайомимось із комплектом ліжка. У відповідні монтажні гнізда на елементах узголів'я та ізніжжя вставляємо по два шканти, після чого вкручуємо з'єднувальну шпильку. Підйомні механізми встановлюємо на бокові царги, орієнтуючись на відповідні монтажні місця. Далі приєднуємо узголів'я та ізніжжя до бокових царг за допомогою металевих півмісяців і фіксуємо все гайками. Наше ліжко вже набирає форму. Пів справи зроблено. Наступний крок – встановлення двох металевих планок уздовж конструкції. Закріплюємо їх по два саморізи з кожного боку на висоті 80 мм. Беремо поперечину з профільної труби розміром 20 на 40. Розміщуємо її поперек каркаса ліжка, в тому місці, де необхідно додати жорсткості конструкції. Зафіксовуємо поперечину шурупами з обох боків, щільно і надійно, щоб забезпечити міцність. Тепер найвідповідальніший етап – монтаж металевого каркаса до підйомних механізмів із газовими ліфтами. Беремо металевий каркас і кріпимо його безпосередньо до механізмів у зазначених точках. Газові амортизатори приєднуються на цьому етапі. На завершальному етапі встановлюємо дно короба для білизни. Воно складається з трьох рівних частин ламінованої плити, що дозволяє зручно знімати та вставляти їх за потреби. Акуратно укладаємо кожну плиту всередину каркаса ліжка, по черзі від одного краю до іншого. Частини мають щільно прилягати одна до одної, але не бути зафіксованими жорстко. Вони повинні легко витягуватися, щоб була можливість прибрати пил чи інше забруднення під ліжком. Ну що ж, залишився останній крок, і ваше нове ліжко готове до сну. Акуратно укладаємо новенький м'який матрац на металевий каркас з посиленими ортопедичними ламелями. Переконайтесь, що він рівно лежить, без перекосів. Далі перше опускання каркаса. Важливо, не намагайтесь опускати каркас без матраца. Газові ліфти потребують навантаження для правильної роботи, і без нього механізм може відстрелити занадто швидко.
Натисніть легенько на матрац, і ви побачите, як механізм плавно опускає каркас вниз. Усе працює. Тепер ліжко не лише зібране, а й перевірене в дії. Залишилося застелити постіль, і можна насолоджуватись комфортом. Щиро дякуємо, що обрали меблі від компанії "ДревКО". Бажаємо вам затишних ночей, приємних снів і романтичних моментів у новому ліжку. Ми вкладаємо душу в кожен виріб і щиро раді, що ви довірили нам найважливіше – ваш відпочинок. Сподіваємось, що разом із фурнітурою ви знайшли в упаковці невеличку пам'ятку про нас. Ароматизатор для авто з нашим логотипом. Нехай він нагадує вам про комфорт, якість і турботу, яку ми вкладаємо в кожну деталь. Дякуємо, що довіряєте свій сон нашій команді.